Китай. Безкоштовна подорож від Coral Club в цьому році. Перед поїздкою лідерам скидають презентацію, де все детально розписано про поїздку, відвідування ресторанів рівня Мішлен, екскурсії протягом 10 днів. Церемонія нагородження лідерів буде проходити всередині Китайської стіни національного надбання, об'єкт всесвітнього наслідування ЮНЕСКО. Можете собі уявити, скільки коштує оренда Китайської стіни для компанії, щоб привітати 300 лідерів, які прилітають зі всього світу. До речі, для кожного, звідки б не летів лідер, а лідери в нашій компанії проживають по всьому світу, переліт, проживання, екскурсії, харчування, церемонія нагородження – все абсолютно безкоштовно, тобто за рахунок компанії. Шикарні тематичні подарунки чекають кожного лідера в номері. Цей рівень організації, піклування та емоцій за рекомендації по реферальній системі, доступні кожному. Деталі ви можете дізнатись в нашій команді «Безмежні», пишіть мені в Дірект.
Що сказати, друзі, знаєте, жодна камера і жодна наша емоція вам не передасть того, що ви можете побачити і відчути тут самі. Насправді все дуже круто і доступно. Ви це розумієте 100%, що все доступно кожному. Просто чуть-чуть треба себе більше отак, знаєте, взяти, підняти і сказати: я там буду. І ви там будете разом з своїм наставником прекрасним.
А мрія кожного наставника привести сюди свою команду.
Однозначно, бути тут не самому, бути тут з партнером – це дуже-дуже крутий такий показник. Тому давайте включайтеся, їдьте ви, везіть з собою своїх партнерів.